11 поличка, відеоогляд. Хромдіопсид і танзаніти. Почнемо розглядати танзаніти. Кубики танзаніта 2 мм розмір намистинки, срібна фурнітура, ювелірний тросик, ціна 1300 гривень. Рондельки на резиночці, браслет танзаніт 2600 гривень. 7 мм танзаніт, срібні кульки, ювелірний тросик, ціна 2800 гривень. Танзаніт 10 мм, розмір намистинки 4100 гривень. 11 мм 4600 гривень. 12 мм 5200 і 13 мм 6100. Розглядаємо на цій поличці хромдіопсид. Розмір намистинки 5 мм. На резиночці браслетик, яскраво зелені гарні намистинки. Ціна 1700 гривень. 8 мм, ціна 2800 гривень. І один є розмір 10 мм, ціна 4300 гривень.
Дуже гарний, насичений такий приємний колір. І показую ще вам, скажімо так, мою унікальну знахідку. Це темно-зелений хромдіопсид, який має зірковість. Зараз покажу вам, як це виглядає. Ось дивіться, бачите, які тут ось з'являються зірки. Якщо ви вийдете на вулицю на сонце, ви побачите, ці зірки будуть промальовані на цих намистинах. Колір каменя темно-темно-зелений. Ось зірковий хромдіопсид. Розмір намистинки 5 мм, коштує 2000 гривень. Далі намистини йдуть 9 мм. Ні, є ще отакі ось 7 мм. Коштує 2600. 2600. А всі інші це йдуть 10 мм. 10 мм, ціна їх 3900 гривень.